Друзі, вітаю вас на Першому міському. Дякую, що приєдналися до нашого етеру. Мене звати Руслан Дроздов. Хочу привернути увагу вашу всіх абсолютно наших глядачів до того, що буде зараз, бо сьогодні у цій студії найближчим часом ми будемо говорити про нашу з вами можливість прийти до Одеського археологічного музею, подивитися, що там новенько, допомогти нашому музею відновитися, ну і привезти туди своїх дітей, бо там зараз буде дуже цікаво і для дітей, і для дорослих. Як і завжди, завжди в нашому археологічному музеї дуже було цікаво. І хочеться зараз з такої нагоди якраз і порозмовляти з нашим гостем. Це Ігор Піструіл, директор Одеського національного археологічного музею. Пане, вітаю, що прийшли до нас. Дякую, що ви тут.
І вам дякую, що запросили.
Да ми завжди раді, ми поруч з вами завжди і територіально, і морально, і фізично, особливо після того, як ми знаємо, що музей став бути пошкодженим після ракетних ударів, після дронових ударів. Багато у центрі пошкоджено, але ну, коли це стається з музеями, з яких ти, ну, яких ти знаєш з дитинства, які ти, як одесит, відлазив, ну, всі куточки, і був на всіх експозиціях, і радів зустрічу там з мумією, або з золотими якимись прикрасами, або з незрозуміло чим, і це все одно було цікаво. Наскільки сильно, наскільки взагалі сильно постраждав музей і у якому зараз він стані?
Доброго дня ще раз. Ну, перше, що хочу зауважити, наш музей, він не національний.
Не національний, поки що.
Ні. Він підпорядковується Національній академії наук України.
Так. Угу.
Це наукова установа і водночас і музей.
Угу.
Ну, так склалося історично.
Угу.
Бо коли він був заснований, це в 1825 році, а чому він був заснований? Для того, щоб зберегти це культурне надбання давніх епох, яке було, почало грабуватись. Ну, це така давня справа, вона і зараз є як...
Давня традиція наша, да.
Так. І це не тільки наша традиція, я можу вам сказати.
Угу.
Ось. І тому і був заснований музей. Потім було засноване Одеське товариство історії та старожитностей, яке почало наукову діяльність, знов-таки по дослідженню та збереженню надбання цього культурного, історичного.
Угу.
От, і всі ці дві основи були поєднані.
Так.
І тому музей був як просвітницька така структура, а товариство було науковою структурою.
Угу.
Потім це все трохи трансформувалося, трохи перелаштовувалося.
Ось, і в 70-ті роки музей був переданий до складу Академії наук України. І зараз працює як наукова установа.
Угу.
Ось. Щодо пошкоджень і процесу роботи музею. Ну, слава Богу, що в музей нічого не прилітало, але від струсів він зазнав певних ушкоджень. Перш за все, це з'явилися тріщини. Під час цієї відбивної хвилі, яка там особливо, як коли в порт прилітає, то там виносить двері в технічні приміщення постійно.
Да.
Не знаю, як це все відбувається фізично, але ми таке маємо.
Ну так.
Ось, і там в одному залі впала у нас частина стелі. Ось, коротко закрию це питання з цією залою. Ми її за власний рахунок, по суті, відремонтували.
Угу.
Ну, не за власний, а своїми силами.
За музейний, да.
Ні, за своїми силами.
Ні? Своїми силами навіть.
Так. Ось, відремонтували, укріпили стелю, дещо там привели до ладу, і зараз там плануємо відкрити, будуть, я сподіваюся, відкриті декілька виставок.
Угу.
Тому що в цьому році буде ювілей, 200 років музею.
Так.
І спочатку там буде виставка фотографічна, фотоматеріали, які присвячені музею і війні.
Угу.
Ось. А вже на початку серпня ми плануємо зробити там невеличку виставку, що присвячена 200-річчю музею.
Угу.
Не всі експонати будуть оригінальними, ми над цим працюємо зараз, але дещо буде виставлено. У чому полягає специфіка нашого музею? Ви казали там про мумії, про золоту кладову і інші предмети. У нас виставлені були оригінальні предмети.
Так.
А деякі в поодиноких екземплярах, наприклад, златник князя Володимира. Там їх штук 10 у світі.
Угу.
Один з них зберігається в нашому музеї. Та й інші речі, наприклад, грецької цивілізації, ті, що були знайдені в Північному Причорномор'ї, або подаровані музею, наприклад, граф Воронцов, коли був тут генерал-губернатором, він подарував, його родина подарувала нашому музею досить велику колекцію античних ваз, які були придбані ним за кордоном, в Італії і такої розписних.
Угу. Угу.
Це досить така цікава річ і досить коштовна. А як я вже казав, що інші музеї, наприклад, художні, вони під час активної фази бойових дій Вони переналаштувались, вони зняли свої колекції, свої експонати з виставок, сховали, там передали, ну, не будемо про це.
До сховищ, так, да.
Так. І пішли іншим шляхом, вони контактують з сучасними митцями і роблять їм промоушен, виставки і займаються такою діяльністю.
Угу. Є можливість продовжувати, да, працювати.
Так. От, нас вони оригінальні речі, ми не можемо їх в повній мірі виставляти.
Ну так.
Наприклад, ті мумії, які хочуть бачити діти, і кажуть, а мумії є? Ні, нема. Тоді йдемо звідси.
Угу.
Ось. І тому що деякі речі, які у нас були в експозиції, вони є дійсно унікальними, і ми не можемо ними ризикувати. Тому експозиція на початку цього вторгнення повномасштабного вона була згорнута, схована. Зараз ми відкрили виставку невелику, ну, то ще з 22-го року, з квітня місяця, виникла ідея зробити виставку, присвячену Зміїному. Тому що працівники Одеського археологічного товариства, вони були першими науковцями, хто почав в середині 19 століття вивчати той Зміїний остров. Бо там був храм Ахіла, туди приїжджали постійно торговці і там замовити, да, так, він був культурним центром.
Угу. Ну, тобто це не просто такий собі занедбаний остров, да. Угу.
Ось, замовити прихильність Ахіла у своїх діях. Ось, в цьому регіоні нашому.
Да.
Ось. І вона реалізувалась завдяки підтримки міжнародних грантів у виставку, яка відкрилася у серпні 23-го чи
24-го, да.
24-го року. Тобто пройшов певний час, тому що ми узгоджували, які експонати можна виставляти, що не можна, що краще не виставляти. Ну, виставили біля 200 предметів, так, щоб воно було не критично.
Угу.
Ось, і ця виставка, ну, як ви бачили, коли ми її відкривали, всі, я був в шоці, що так багато людей прийде на цю виставку, що вона досі,
Привертаю увагу.
да, і активно, активно привертає увагу. Причому, ну, деякі все одно є незадоволені, тому що музей повністю не працює, що ви тут таке нам, ну, а мумій нема. Ну, взагалі, ну, вибачте, мумій нема.
Да, да.
Не той час. Ось. А з іграми це ми співпрацюємо з двома бригадами.
Угу.
І ще день Ми всю платню і збори з цих ігор ми зразу перераховуємо
На допомогу цим бригадам.
на допомогу нашим бригадам. Банери стоять в музеях і ігри.
О, по цим іграм, да. Угу. Да. Що це таке?
Що то таке?
Археологічні, історичні ігри, да.
Ну, ми, наприклад, якщо взяти кам'яну добу, ну, були діти, вони повинні були во щось грати. Що там з кам'яною добою, нам сказати складно, є тільки етнографічні якісь свідчення.
Ну, звісно.
І то, займаючись цим періодом, я не привертав увагу, що грали діти в кам'яну добу.
Ну, щось кидались, щось грались.
Але, ну, щось кидали, да. Ну, як ми були, коли були малими хлопчиками, у нас не було тих телефонів.
Да. Угу.
Ось ми бігали по вулицях з палками, з камнями і так далі, тому поки шишку не наб'єш.
Да.
А для більш пізніх періодів там вже є краща ситуація, бо є, наприклад, античного періоду, бо є описи цих ігор у давніх якихось там манускриптах.
Угу.
Ось. Наприклад, знову повертаючись до Зміїного, там були знайдені кам'яні фішки.
Угу.
Це було знайдено, ну, наші працівники нашого музею, тут трохи ще історії, вони, крім Мурзакевича, який перший почав вивчати Зміїний, це середина 19 століття, потім була певна перерва в вивченні цього острова, тому що там, ну, ви знаєте, що Бессарабія була в міжвоєнний період під Румунією, і там румуни були.
Да.
Потім вже вивчення активне археологічне почалося в 60-ті роки. Наша співробітниця Світлана Болотович, вона очолила експедицію першу повоєнну на цей острів. Декілька сезонів там вивчався культурний шар і таке інше. Потім був ще певний період, і теж наш співробітник, ну я кажу про ще тих, хто ще
Угу.
здоровий і працюючий, да, живий.
Да. Ще живий, да. Угу.
От, Сергій Охотніков, він продовжив цю справу, це кінець 80-х, і він був перший, хто започаткував підводне вивчення акваторії острова Зміїний.
Так. Там, мабуть, дуже цікаво все.
Там, да, досить багато. Потім експедиція Наварекс, така, яка певний час працювала там до війни. Вона знайшла там корабль, який назвала Патроклом, і там досить багато було. Ну, це торговельне судно з великою кількістю амфор, з великою кількістю всіляких предметів інших, керамічних.
Угу.
Ось вона вивчала це судно. От. І в рамках роботи цих попередніх експедицій, які були на острові наших співробітників, там були знайдені так звані фішки. Це кам'яні з полудорогоцінних каменів, І є описи, як грали цими фішками.
Так. Тобто це не просто прикраси.
Це не просто прикраси, це спеціально, ну воно, ну, кварц, там, ну, інші породи камня, вони різноманітні такі і різного діаметру.
Угу. Угу.
Ось. І є описи цих ігор. Мало того, в Ольвії знайшли одну з таких дошок.
Тобто на дошці на якійсь люди цими фішками грали.
Да, які давні греки грали в ці ігри. І є описи.
Ага.
І ми відтворили ці ігри, цю ігру одну.
Угу.
І от пропонуємо нашим відвідувачам зіграти в такі ігри.
Прийти і спробувати себе у древньогрецьких, якихось археологічних іграх.
Так. Ну, це не археологічні, це давньогрецькі ігри, але реконструйовані з археологічної точки зору.
Угу. Угу.
Бо, ну, ігри, ну, от гра в кості, так звана.
Да.
Там, ну, як кості випадають, там, да, ну, це наші кубики, по суті.
Кубики кидаєш, да. Так.
Ось. Ну, там трохи інше, там теж потрібно ходити і так далі, і тому подібне.
Є азарт, є переможець обов'язково.
Ось. Ну, там парна ігра, як і в більшості таких настільних ігор. І переможці є. Ну, я не грав.
Ні разу ще.
Ні, часу не було.
Ну, слухайте, мені здається, що люди, які, ну, хоч трошки зацікавлені в історії, а таких людей дуже багато. І молоді люди є, і люди дорослі, які багато читають, які свого часу і в археологічному музеї бували. Я впевнений, що їм буде дуже цікаво прийти, подивитися. Ну, хоча б разок подивитися просто, може, навіть не граючись. Але якщо є люди, які полюбляють так звані настолки, от зараз молодь грає в настольні ігри, як колись було це у нас, але це у нас що було? Ну, шахи були, шашки були, карти були, пробачте, да? Ну, гралися отаке.
Ну, а що, це давня ігра.
Да, морський бой був на бумажці. А зараз з'явилися ці настолки, вони величезні, вони дуже цікаві.
Я маю на увазі не карти, шахи, шашки і подібне. Я не знаю, як це буде, ходілки. Так, кидаєш кубик і ходиш.
Да. Да, лабіринті якісь там, да.
Оце так, от ось такого плану ігри, ось зараз воно це популярно.
Да.
А якщо, наприклад, як китайська гра Го, де потрібно ще аналіз якийсь робити, так.
Угу. Найскладніша гра у світі.
Ось, а це щось таке середнє між.
Го і ходілкою.
Да.
Угу.
Ось, ну, вона не складна, але тут потрібно теж те, що я бачив, тут потрібно щось і розмірковувати, аналізувати ситуацію, в якій ти опинився, і таке подібне.
Подумати. Ну і при цьому, ну це ж не тільки просто прийти погратися. Це, по-перше, це прийти до музею можна.
А по-друге, це можна допомогти Збройним силам України.
Так.
Гроші на відвідування такої гри, на відвідування музею будуть перераховані на допомогу бригадам. І це, звісно, відразу зробити декілька плюсів. І собі, я прийшов, я молодець, я підтримав археологічний музей, я підтримав Збройні Сили України, я розвинувся, я дізнався хоча б, що це таке новеньке. Бо завжди щось новеньке, мені здається, привертає увагу.
Так. То воно ж не просто так вони прийшли десь в якому приміщенні, там в кафе чи десь щось граються.
Угу.
Вони граються, ми ставимо столи, вони граються серед тих експонатів, які оточували давніх греків. Ну, без тих келихів з вином чи водою, і це вже не наше.
Потім, це все потім, так. Да. Угу.
Ось, але все ж таки вони в особливому середовищі, навколо них ці давні речі, вони грають, вони іноді і дивляться, ми проводимо екскурсії, ну, екскурсію по залу цьому, який у нас відкритий, і потім вони садяться і грають вже повністю,
Угу. Занурюються в атмосферу.
занурюються, да, так, в ту атмосферу, в ті давньогрецькі ігри.
Слухайте, це фантастична атмосфера.
Якщо ми реконструюємо ще якусь ігру в інших, будемо спробувати щось таке подібне.
Якісь стародавні українські ігри, щось таке. Знайти. Я розумію, що, ну, здебільшого наші ігри були, ну, такими ж самими, як і ми в дитинстві грались. Теж кидали щось, палками били і так далі.
Ну, ні, ну тут палками, камнями не покидаєшся, бо то, да, то не те приміщення, для цього є інші.
<laughs> Особливо в музеї, так, да. Стадіони, да.
Да, ось, і там нехай кидаються. А тут у нас культурна установа, наукова установа і просвітницька установа.
Можна на столі кидати ось ці маленькі такі камінчики, прикраси і дивитися на те.
А ну, побачимо, наші співробітники працюють над цим і, можливо, в подальшому круг цих ігор він розшириться і буде там на вибір.
Угу.
Це ми ведемо за попереднім
Записом, так.
записом, да, тому що ці ігри потрібно грати парами.
Угу.
Ось, і там по-різному хто приходить, іноді 10 людей, іноді двоє прийшли, і то вже добре, і ми сидимо, наші співробітники сидять і самі грають.
Ну, тож можна або романтичну зустріч влаштувати, або з друзями прийти, або з компанією, офіс, студентська компанія, дружня компанія, все що завгодно.
Так. Ну, на жаль, тут у нас є, хоча у нас є сторінки в соцмережах, і там по-різному, коли ми об'являємо, що буде ігра, то не всі бачать.
Угу.
Іноді там другий раз приходять, ну, хочеться залучати як можна більше коло відвідувачів.
Ну, звісно.
У нас є, ну так як музей у нас наукова все ж таки установа, і у нас нема посади
СММника. <laughs>
та якоїсь, це все роблять наші працівники, які повинні писати наукові статті.
Ну, для цього є одесити, які можуть взяти, зайти на вашу сторінку у Фейсбуці, подивитися, почитати всю цю новину про археологічні ігри і на свою сторінку просто перенаправити, розповісти всьому світові, зробити таке сарафанне радіо, яке в Фейсбуці і в інших соцмережах дуже активно поширюється і дуже активно працює.
Тому
Тож давайте таким чином допоможемо нашому музею. Давайте Да, допоможемо музею і зробимо і собі плюс величезний, і зробимо величезний плюс музею, допоможемо йому, і ще й бригадам допоможемо.
давайте допоможемо.
Бачите, як можна одним маленьким рухом зробити відразу три добрі справи. І добра справа буде прийти до музею, навіть якщо мумії нема. Вона десь там є, можна просто прийти, подивитися, як живе зараз музей. Підтримати музей своїм візитом і своєю невеличкою копійчиною все ж таки. Прийти до музею, заплатити за вхід, пройтися по ньому, подихати цією атмосферою музейною, згадати, як це було у дитинстві за мирні часи. А потім, коли настануть знов мирні часи, і повернуться всі ці і золоті прикраси, і золота кімната повернеться, і грот повернеться, і повернуться мумії.
Грот це не в нас.
Ну, повернуться взагалі, я маю на увазі всі музейні моменти, бо дуже часто зараз приходять з інших музеїв і теж кажуть, люди звикли до якихось моментів.
Я зрозумів. Так.
От я в дитинстві пам'ятаю, ось тут була картина така, а тут лежала мумія така, а у вас тут було ось таке.
Угу.
Я розумію, що музейники настільки зараз переживають за всі ці моменти і за ці ж мумії, здавалось би, ну що там та мумія, да? А для вас це скарб величезний. І не дай Боже, щось станеться, прилетить по музею якийсь там дрон чи уламок, ви переживаєте за це більше, ніж ми. Наша задача просто прийти і подивитися, і навіть не спитаю, я знаю людей, які не питають, що це таке, просто подивилися самі, навіть на опис не дивляться, на жаль.
Ну,
Але є люди, які переживають, і хочеться, щоб наші музеї все якось, ну, жили нормально, за мирні часи. І мирні часи обов'язково будуть, і ми всі прийдемо 100%.
а як же ж? Запрошую всіх до музею, незважаючи на те, що мумій нема.
<laughs> Знов ми про мумії, да.
Вони сховані, так, і багато чого нема. Ми не можемо фізично їх виставляти.
Так.
Ось, але ми сподіваємося, що десь всередині літа чи трохи пізніше ми трохи розширимо нашу експозицію, поставимо всі археологічні періоди. Ви теж Шановні відвідувачі, розумійте, що ми не можемо це все оригінали і багато речей виставляти, бо вони є унікальними. Ну, але обіцяю, що ми трохи розширимо нашу експозицію, щоб там було на що ще подивитись. За згодою інших наших установ.
Установ. Да.
Да, тому що нас моніторять не тільки з Міністерства культури, але і ЮНЕСКО.
Угу. Ну так, ну так.
Ось тому вони, о, а що музей запрацював? О, а що ж ви там виставляєте? Вибачте, все гаразд.
Угу.
Те, що ми можемо швидко знести вниз, і не досить таке, що воно унікальне. Ну, це теж, вибачте. Але запрошую до нашого музею, до нашої однієї зали поки ще. І сподіваюся, що згодом там буде вже не одна, а декілька зал. А після війни, після відновлення будівлі музею, проведення всіх робіт, то запрошую всіх на оновлену експозицію. Але коли це буде?
Ставимося з порозумінням.
Приходьте зараз.
Да, приходьте зараз, не втрачайте час, звісно. Бо дійсно зараз така ситуація, що завтра може і не настати для когось. Тож тримайтеся, будь ласка, обов'язково. Не нехтуйте сиренами і приходьте до Одеського археологічного музею. Обов'язково. Хай би там скільки не працювало кімнат, скільки виставок не було б, все одно треба прийти. Обов'язково. Дякую вам, пане. Ігор Піструіл, директор Одеського археологічного музею Національної академії наук України, сьогодні в нашій студії. Дякую, що тримаєтеся. Будь ласка. Ну і з прийдешнім святом, бо дійсно ювілей музею у цьому році. Тож треба обов'язково прийти до нашого музею.
Так, щось будемо влаштовувати на ювілей, але я не буду казати, що.
З анонсом прийдете до нас ще раз.
Гаразд, я тоді вам зателефоную і ми тут зробимо зустріч ще одну.
Супер. Дякую. Ну і приходьте обов'язково на ці фантастичні ігри до нашого музею. Підтримайте музей, підтримайте наших збройників, Збройні Сили України і наших хлопців і дівчат, які зараз на нулі віддають своє життя за наше майбутнє, за те, щоб ми могли з вами навіть під час війни прийти до музею. Тож підтримайте їх обов'язково. Залишайтеся з Першим міським. Ми зустрінемось з вами незабаром. І все буде Україна.